Ділення кута АБЦ на дві рівні частини. З вершини Б довільним радіусом R проводять дугу, яка перетинає сторони кута в точках М та М. Із знайдених точок, як із центрів, роблять дві засічки радіусом, більшим від половини відстані між точками М та М. На перетині дуг знаходимо точку Е. Та з'єднуємо з вершиною кута Б. Пряма БЕ ділить кут АБЦ на дві рівні частини, тобто є бісектрисою цього кута. Аналогічно можна поділити кут АБЕ на дві рівні частини та кут ЕБЦ на дві рівні частини.